Під сонцем і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю.
За те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою.
За те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь.
І навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам,
щоб бути щасливими. Ти подивись, цей світ для тебе, ти пам'ятай, це все світ лиш для нас.
І не чекай сказати люблю, саме зараз час. І нехай ми не знаємо, що готує завтра нам, нехай.
Ти пам'ятай, що все в твоїх руках, тому ніколи їх не опускай.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам.
Щоб бути щасливими,
Щоб бути щасливими. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам.
Щоб бути щасливими,
Щоб бути щасливими.
Дякуємо, дякуємо.
Клас!
Це, це неймовірно. Слухай, у нас такий ранок.
Слухай, я не можу, так хочеться піти їх забрати.
Давай, давай, забирай, звісно.
Стефанія, Соломія, Матвій, проходьте до нас, проходьте до нас.
Ідіть до нас. Дуже, дуже, дуже міцний заряд такої енергії з нашого ранку.
Зараз будемо, будемо представляти всіх, так?
Добрий, здравствуйте, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ой, неймовірний склад.
Слухайте, та, а які гарні діти, скажи, ви такі гарні, ви такі позитивні.
Неймовірний склад гостей.
Слухай, ну супер.
Слухай, я просто, ми, ми ж е, з вами, тільки ми зараз познайомимося офіційно, щоб нас всі знали, але я просто так трошки, знаєш, передслів'я таке скажу, що я не знав слів, але, але я вивчив, вивчив, да.
Так, так, представимо, так. Хочете ви? І я, а я підспівала. Ми підтарарасливими, бути красивими.
Чи можливо було зупинитися. Але поряд з нами сидить неймовірна леді, яка знає кожне слово і співала взагалі <laughs> все, все що відбулося тільки що.
Так, так,
Тому е, взагалі, тримай, це поміняю з тобою, щоб воно було. Е, в нас неймовірний е, колектив Тріо Family Fediv. Так?
так.
Федів Соломія, Федів Стефанія, Федів Матвій і Галина Король поряд з нами. Дуже щиро раді вас бачити і поспілкуватись. Гарний ранок ви нам зробили.
А які гарні, Боже, ви так схожі.
А ми тут прокидались, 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 прокидались.
Так, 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 ми з Сергієм якось так.
А з вами прокинулись повністю. Дякую.
Кава не допомогла, ви допомогли.
Ні.
Ну, давай розпочнемо одразу з дітей. Будь ласка, ви такі гарні, розкажіть, ви родина,
Так, вітаємо.
Так.
Так.
Так, ми родина.
ви співаєте.
Так.
Так, ми всі.
Як, коли розпочали? Чому ось таке тріо започаткувалось? Як ви об'єднали всі свої інтереси? Чи, можливо, хтось вас змусив, чи ви самі? Розкажіть про свою історію.
У нашої мами була мрія з дитинства стати артисткою, але на той час, на жаль, не було такої можливості, щоб оце, да,
Угу.
Реалізувати її, так.
реалізувати її. Тому мама, оце ми пішли.
Мама пішла дуже таким правильним шляхом.
Да.
Шляхом прав.
Мама каже, так,
Народила таких гарних дітей спочатку.
колектив, колектив, ти розумієш?
Так, колектив одразу, так.
Це дуже круто.
Тому
Мамі вашій великий респект, великий дякую, що ви взагалі є на цій планеті.
Соломія, Стефанія, ви з якого віку розпочали займатися? З народження?
Я почала з шести років займатися вокалом, і ось по цей час е, люблю займатися цим, мені дуже подобається.
У тебе такий більш низький голос, так?
Так.
Да?
Так, ми будемо, Галина, ми будемо з вами консультуватись. Ми ж ми в футболі отакі спеці.
Так, так, так.
В вокалі, може, трошки кла- краще, але ми будемо, якщо щось не зрозуміє, а тут в нашому дуеті чогось можу не розуміти я, бо це ж людина начитана, вона всіх футболістів знає від П'яточкіна, який як справді...
Я займалася. Пробачте нас. Так.
Що хіхоньки тобі? Я люди, людину тільки пропіарили.
П'яту, пробач.
Тому, тому ми будемо спілкуватися.
П'яту, пробач.
Ви співаєте неймовірно, ще й граєте на музичних
Хто Соломія, хто
Я
Соломія.
інструментах.
Соломія.
Я Стефанія.
Угу.
Стефанія, так.
я Матвій.
Я логічно.
Ну, я просто Соломія, Стефанія. Я не знала, дівчата, да, да, да.
Угу, ні, все, все правильно.
Стефанія, розкажи ти, як ти прийшла у співучу кар'єру? У тебе такий високий голос, так? Я, ти так затягнула високо.
Я займаюсь вокалом з чотирьох років.
Моя зайка.
Угу.
Вони займаються більше мене, і потім мені також захотілося, і мене також віддали на вокал.
А зараз як, який вік у вас, чи можна таке запитати, скільки вам років?
У дівчинки, да?
Буде дванадцять.
О, Боже,
Мені чотирнадцять буде.
Ой, це...
чотирнадцять вже.
Я займаюся з сіми, мені шістнадцять зараз.
А вам? Так, круто. Це неймовірно.
Клас, Боже.
Все, ну це все життя майже, розумієш?
Так, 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 так.
І а ви підкажіть, будь ласка, ми кажу, ще таке паралельне питання. Колектив є, доросліше. Чи голос міняється з, з віком якимось? Якщо ви співаєте вже скільки років?
Матвій,
Плюс, так,
Дев'ять.
дев'ять, да?
то був явно ж інший голос, потім в якийсь момент пішла.
Звичайно.
дванадцять років почала, почалася мутація.
Вже серйозно пішов, підходить.
Тут головне, щоб його не зламати, так, так, щоб знайти оці перехідні ноти, його, щоб правильно поставити. Розкажіть, з чотирьох років Стефанія, так, займатися почала? З якого віку взагалі ви як викладач, так, з якого віку потрібно? Чотири роки це не рано потрібно займатися?
Ви знаєте, е, рекомендують взагалі з п'яти років.
Ага.
Ну, Стефанія була унікальна дитина з маличку. Вона була доросла, можливо, тому що вона виховувалася в багатодітній вже сім'ї, де в неї ще є два брата, крім
Музичні. А.
Угу.
Матвія і Соломії. Та, та.
Ще два брата. Боже, яка шана мамі, дякую.
Ви знаєте, і вона була, вона була така маленька доросла вже. Тому і ми почали з нею займатися з чотирьох років. І, і щоб ви зрозуміли, вона вже тоді почала виступати на великій сцені.
Угу.
І, знаєте, це настільки було феєрично, бо тому що така маленька дитина, а і вона дуже ефектно дивилася на сцені, всі, всі дуже умилялися нею.
На сцені, бо маленька, гарненька, так.
Тому вона з чотирьох років працює і до сих пір.
Розкажіть, як правильно, от як не є такі випадки, коли можуть навпаки не поставити голос, а, ну, як сказати, перенавантажити зв'язки, змикаються, так, нашкодити, нашкодити
Перенавантажити і щось нашкодити.
Е, ну, ви праві, тут дуже треба обережно, бо голос – це завжди унікальне, та?
слово.
Це, це те, що дав нам Господь, яке ми маємо з ним дуже делікатно користуватися. Тому до кожного з них є особливий підхід, не тільки до них, а до кожного з наш, наших вихованців. Більше ми робимо акцент на їхніх сильних сторонах
Угу.
Угу.
і розвиваємо паралельно, можливо, як так сказати, слабші сторони. Та? Наприклад, якщо в солі більш низький голос, то ми поступово все одно діапазон розширюємо, щоб їй було комфортно і високій теситурі.
Угу. Так.
Матвій, Матвій особливо обережно, бо тому що в нього міняється голос, і він же стає мужчиною.
Угу.
<laughs> Тому, тому, тому
Ну, це так і є, так і є, хлопці, а далі буде ще трошечки
Так, так, так.
тут дуже така гігієна, обережність з ним, і все дуже делікатно.
поміняється плані. Да, да.
Ну, це правда, з дітьми треба.
Ну, тому що, бачите, в нашій роботі, наприклад, да, у ведучих, у мене є хлопці, товариші, у яких Так вже трапилося, що, знаєте, голос став з, через перенавантаження, щось таке, таке сиплий. Людина так, я, знаєш, як, як, як ото в фільмах бандитів показує, які ото сиплий, так назвуть.
Не смикаються зв'язки, так. Угу.
От, от він так і розмовляє вже, тому що все це не полагодиш.
Тому що створилися вузли на, на зв'язках, і виходить, що
Так, так.
Так, зашкодило.
людина, вони стали тяжкіші і стали,
Треба
Угу, угу.
стали, дають оцей призвук.
лікувати.
Тому, правда, треба дуже обережно.
Ось виходить, що у Соломії ситуація така, ну як би мовити, найскладніша. Я знаю, у мене також низький голос, і мені завжди хотілося розширити свій діапазон. Мені хотілося там вже брати другу октаву, я ось доходила до цього переломної, там, до другої октави, і все, ну не йде. Треба було... Я розумію, що з Соломією треба працювати найбільше, хоча він же ж такий гарний, оцей ось низ, не у всіх є такий насичений, бархатистий.
Тому ми ним дуже користуємося. <laughs> Він дуже рідкісний, знаєте.
Тоні Брекстон, е, хто там, я не знаю, Тіна Тернер, ну вони ж тому і стали такими відомими, тому що у них ось цей такий насичений, грудний.
<laughs> Рідкісний тембр.
Да. Розкажіть, будь ласка, от якщо такий низький голос, я, я знаю, що багатьох дівчаток, можливо, хтось дивиться, хто хоче займатися, що, як правильно розвивати?
Ви знаєте, зараз е, настільки естрада пішла вперед, що е, такої, знаєте, якесь обмеження в діапазоні зараз немає.
Угу.
Зараз е, дуже багато вправ таких, що розвивають якраз високу теситуру. Це мяу-мяу-мяу, тобто головний резонатор, знаєте, ней-ней-ней,
Зробимо?
Мяу-мяу, звісно.
е, типу е, е, такого, знаєте, е, як ми ще чай, чайку робимо нашу, е-е-е-е.
А як?
І вона, коли ти доходиш до верху, то практично на цій вправі ти виходиш до свисткового регістру, розумієте?
Ага. Це ось так треба по ньому, зверху, там це дуже важко, да?
То високі ноти.
Ти знаєш, що дихання треба особливе ще?
Так. Так, звичайно, знаю.
Не просто так. Так?
Ви знаєте, це вже стереотип, чесно говорячи, бо тому що Господь нас створив так, що ми всі дихаємо.
Угу.
Просто треба користуватися нашою природою. Нічого не ускладнювати, знаєте, якби, от якщо ми кричимо, у нас яке дихання, так, то ми упираємося
Угу.
Угу.
е, і подаємо звук. Точно так само і в природі. Саме головне не робити це, знаєте, як, саме, що таке цікаве є в нашій педагогіці, що ми любимо ускладнити, а тоді ніби все облегшувати.
Угу.
Угу.
Ми ускладнимо, ой, та.
Це і в політиці, це в всіх питаннях так. Треба, да.
Ми спершу ускладнимо, що нам треба, у нас побудуємо все на дихання, ми п'ять років дихання ставимо, а тоді, тобто ми вже все від цього давним-давно
Правильно.
Угу.
відійшли, ну, в нашій школі ми більше акцент робимо, знаєте, знаєте, щоб вони розвивалися як особистості.
Ага, бачите?
Мало того, що голос, а ще особистость.
Угу.
Як особистость. Вони повинні вміти себе подати.
Звісно.
Тобто, знаєте, що ми для цього робимо? Ми пишемося на студії, вони дуже багато пишуть авторських, мама пише їм пісні, ми запишемося на студії.
Угу. Клас.
А я переб'ю, а от я бачив зараз був виступ, просто я ж поки заслухаєш, задивишся, фоном йшло відео.
Ага. Це ваш кліп, він у нас є.
Відео, це кліп на журавлі, на пісню
Це теж дуже
Так, так.
«Журавлі».
взагалі Це, це потребує своїх затрат, але це, я кажу про фінансові затрати, але це таке взагалі зйомка кліпу, вона ну,
Можна ми його будемо брати до себе, так? Клас, будемо крутити його.
Затратна.
затратна, але дає такий ефект
Ось він зараз,
Ефект.
і розвиток.
дивіться, так, так, так.
Розумієте, і вони розвиваються візуально. Знаєте, як
Так.
Це Стефанія, так?
ми нас колись... Та, ми як коли...
Бо я вже, якщо маленький, плутаю.
<laughs> Коли нас, ми завжди щось фотографірують та знімають,
Так,
Угу.
як кажуть, фас, так?
так.
А от ми дуже цікаво, дивіться, сама, сам рух руки дитини, як вона йде. Ми цього в свій час не знали, правда? Ми, ми,
Угу.
Бо це ж продовження звуку, так?
та, та, і це все.
Як ми правильно, звичайно.
А зараз вони можуть себе з сторони подивитися на себе.
Угу.
Вони, вони можуть з іншим поглядом, знаєте, на, на це, на, на, ну, візуально на це все подивитися.
Так.
Е, крім того, вони ж концерт, в концертах беруть участь.
Я знаю, що у вас шалений графік, я знаю, що у вас фестивалі. Розкажіть, будь ласка, якщо коротко, що для вас це?
Ми тільки приїхали буквально з фестивалю всеукраїнського, де там круті були вокалісти, ви знаєте, дитячі та Angel Voice.
Ось ви. Дитячий, так, якийсь раз?
Це всеукраїнський конкурс, де збираються, знаєте, діти, які вже брали в Євробаченні, в самих крутих таких, знаєте, конкурсах дитячих, вони там приймали участь. Знаєте, це величезний досвід для самих же ж наших вокалістів, артистів. По-перше, що вони познайомилися з ними,
Угу.
Угу.
вони спілкуються, вони дізнаються по всі, про всі ці деталі закулісні, знаєте, як буває взагалі на конкурсах і
Так, так.
Так, так, так.
Звичайно, життя, так.
взагалі в житті, як, як вони дійшли до цього, що вони це робили, то це їхній спілкування.
Що співали, розкажіть, і що вам, що вас найбільше вразило? Які ви емоції переживаєте на сцені? Бачите, в мене купа запитань до вас.
Я просто да, так скажу, у нас з вами є дві хвилинки, бо ми ще почуємо музичний е, момент в вашому виконанні, я не буду, не буду все розказати.
Не дамо сказати. Виступ Матвія, так, так.
Але те, що питає Вікуся, правильно, емоції, сцена, це ж круть, це ж особливо, це не такий момент, як в студії це одне, на сцені інше абсолютно.
Так.
Що ви переживаєте?
Ви там головні.
Як тільки виходить на сцену, звичайно, що є стрес. По- Ну, а потім вже як проходить перші п'ять секунд пісні, <laughs> привикаємо до сцени,
Як тільки...
Розкриваємося.
розкриваємося, да, ми розуміємо, вже судді сидять, ми вже
Бо, знаєте, часто і густо артисти в, в такій ситуації, що вони не знають сцени.
Угу.
Угу.
Світло як впаде, як звук піде, чи в моніторах буде себе чути, чи
Так, так, так,
Так,
не тут.
так.
так, так, можуть бути нюанси.
Це завжди оцих п'ять хвилин, п'ять хвилин, п'ять секунд, вибачте, та?
Чотири.
Це, це стрес. Ну, це правда стрес для артиста.
Так, так, звичайно,
Звісно, стрес.
І не тільки для
звичайно, так.
Просто, е, просто коли ми кажемо про велику сцену, взагалі, коли глядачі е, і так далі, глядачі заряджають.
них, а і для...
Та, ми це про це сьогодні казали, це по-особливому, особливо, коли все вдається, все хорошо, воно заряджає, і теж полетів, наче, знаєш, на ті сцени.
Так, так.
Але от коли, коли зйомка особливо є і так далі, коли на сцені ці софіти, вони просто вижигають очі, я не знаю, іноді виходиш, не бачиш нічого. Тут ми хоч бачимо там когось якось, а сцена по-іншому.
Так.
Все, все треба врахувати.
Дякую, дівчата.
Великий плюс в тому, що вони це вже мають з дитинства, в плані е, пройде якийсь період часу, і для них це буде вже, для вас як артистів, це буде вже все норма. Ви, як знаєш, то самому маличку все знаєте.
Так. Та вже зараз ви не хвилюєтесь, так, Соломія, Стефанія, не хвилюєтесь ви зараз на сцені?
Ні.
Ні.
Ви виступаєте утрьох чи окремо кожна? Чи у вас є різні номери?
Ми виступаємо і соло, і тріо, і ансамблі у нас є, там, де ми
Угу.
Е, Ну, три, і дуети, і великі ансамблі в
всі разом, і дуети.
А як вам більше подобається?
нас є в школі. Так.
М, співати соло чи так у дуеті? Бо це відповідальність в дуеті, але...
Ну, інколи подобається, коли і соло хочеш сам поспівати, а інколи і тріо. Ну, воно
Клас.
Круто.
так. І те, і те
Дякуємо.
А якщо ми зараз Матвія попросимо заспівати соло з гітарою, можна, Матвій?
подобається.
Да? А якщо ми тебе запросимо тоді туди гарно на сцену, так?
Звісно, можна.
А ми тебе будемо тут підтримувати.
Під аплодисменти.
Ми вже все підготували, так?
Дуже дякуємо. Так.
А я зараз просто хочу сказати, що Матвій нам заспіває вже іншу, так, пісню. Це пісня також, пані Галина, розкажіть, це авторська пісня, так?
Ні, це не авторська пісня, це Мах- е, Матвій, це наша пісня Зозуль.
Це не? Зозуленька, так. Слова і музика Максима Бородіна, так?
Да.
Угу.
Так, тож дивимось.
Хвилююся, Максима Бородіна, так.
Ну що скажеш, командире, нас, здається, оточили, нас залишилось лиш двоє, ти, я і ми з тобою. Що тут скажеш, вірний друже, ситуація не дуже, два рожка і дві гранати, перекуримо, солдати. А зозуленька собі ковала, а за обрій сонце западало. Побратими двоє зустрічають вражу зграю. Чи ж зустрінуть день, побачать, як світає. Чи ж зустрінуть день, побачать, як світає. Ну що скажеш, командире, ну давай на три-чотири. Я вперед, а ти прикриєш, смерті все одно не минеш. Що казати, почекаєм, хай поближче підступають. Ми сюрприз їм підготуєм, руки вверх, а ось вам куля. А зозуленька собі ковала, а за обрій сонце западало. Побратими двоє зустрічають вражу зграю. Чи ж зустрінуть день, побачать, як світає.
Розкажи, мій вірний брате, про свій край і свою хату. Там, де дім, співа потічок, верх ростуть гілки смерічок, там чекає моя любка, така вірна я голубка, в неї очі ніжно сині, на руках качає сина. А зозуленька собі кувала, а за обрій сонце западало. Побратими двоє зустрічають вражу зграю. Чи ж зустрінуть день, зустрінуть день. А зозуленька собі кувала, а за обрій сонце западало. Побратими двоє зустрічають вражу зграю. Чи ж зустрінуть день, побачать, як світає. Чи ж зустрінуть день, побачать, як світає. Чи ж зустрінуть день, побачать, як світає.
Ну, запрошуємо вас до нас, якщо можна.
Ми дякуємо тобі, Матвій, що ти розчулив, настільки розчулив.
Абсолютно.
Я себе стримувала, ну чесно, я себе стримувала, щоб не розридатися, хоча потім трішки розридалась. Ну, це взагалі, я себе так, це, ну ви, я не знаю, як сказати, ви такі чудові, ви такі класні, дякуємо вам, вашій мамі дякуємо дуже щиро, ми знаємо, що мама тут, що вона народила таких дітей, що вона, ну, дає вам такому, таку можливість розвиватися.
Сльоза була, бачу.
І, ну, ти знаєш, ми, коли взагалі кажемо про дітей, да, серце замирає.
Угу.
Тут ми просто з Вікою, якщо, ну, як батьки взагалі, не однієї родини, але взагалі, взагалі кожна тема, коли ми розмовляємо про дітей, серце замирає неможливо.
Так,
А коли ми кажемо про таких неймовірних і талановитих, дай вам Боже мирного неба, процвітання і в творчості, і в житті, і вам будуть рукоплескати неймовірні зали, стадіони, бо ми казали, що вони поки закриті, наш доступу немає такого, щоб, щоб тисячі глядачів.
Самара, таких класних. Так. Так, стадіони, так, так, так. Ось дійсно хочеться.
Ви робите вірні кроки і робите їх дуже Успішно, дай Боже, щоб так було завжди, будете неймовірними зірками, ми будемо сидіти, усі будемо пишатися, що з вами побачились на самому старті.
Так, будемо писати.
Ми вам дякуємо
Велике дякуємо.
І вам дякуємо велике.
дуже за запрошення.
А ми хочемо вас іще запрошувати, бо ми не встигли поговорити.
Надіюся, що ми...
На жаль, у нас час так обмежений. Ми дуже вас будемо раді бачити. У нас в студії була Галина Король, викладачка, так, студії «Vivat Korol».
Дякую.
Матвій Fediv, Стефанія Fediv і Соломія Fediv. Дякуємо вам і запрошуємо вас ще в гості до нас.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую вам.